Микола Леонтійович Устиянович народився сьомого грудня тисяча вісімсот одинадцятого року у місті Миколаєві на Львівщині. Навчався у місцевій початковій школі, після якої продовжив здобувати знання у Львівській нормальній школі, а потім у гімназії. Згодом закінчив два курси Львівського університету, а також Львівську греко-католицьку духовну семінарію. Микола Устиянович брав активну участь у громадсько-політичному житті Галичини. Після висвячення на священника отець Микола душпастирював у селі Вовків, село у Пустомитівському районі у тисяча вісімсот тридцять восьмому – сорок першому роках, згодом впродовж тисяча вісімсот сорок першого – тисяча вісімсот шістдесят восьмого років у селі Славсько, а у тисяча вісімсот сімдесятому – тисяча вісімсот вісімдесят п'ятих роках у місті Сучава, нині місто на території Румунії, тоді ж був чернівецьким деканом. В період студентських років прихильник товариства «Руська Трійця», а згодом продовжувач його ідей. Отець Микола Устиянович був одним з ініціаторів скликання Собору руських вчених, перший з'їзд української інтелігенції, діячів освіти, культури та науки Галичини, який відбувся у Львові в жовтні тисяча вісімсот сорок восьмого року, та у своїй програмній промові виступив за єдність Галичини та Наддніпрянщини. Підтримував ідею розвитку літератури на народній мові. Впродовж тисяча вісімсот сорок дев'ятого – тисяча вісімсот п'ятдесятого років отець Микола був редактором урядової україномовної газети «Галичо-Руський вісник». У тисяча вісімсот шістдесят першому – шістдесят шостих роках депутат Галицького краєвого сейму від округу Стрий Сколе. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році отець Микола – один з співзасновників товариства «Просвіта». Отець Микола Устиянович писав вірші, а також прозові твори. Його літературна спадщина складає шість повістей та майже вісімдесят поезій, включає статті та байки. У тисяча вісімсот тридцять шостому році Устиянович написав перший вірш народною мовою «Сльоза на гробі Гарасевича». Дослідники вважають, що саме цей твір спричинився до знайомства Устияновича з Шашкевичем. Більшість наступних творів були написані після тисяча вісімсот сорок шостого року. У тисяча вісімсот сорок сьомому році декілька поезій Устияновича Головацький помістив у другій частині альманаха «Вінок русинам на обжинки». Починаючи з тисяча вісімсот сорок восьмого року, твори автора друкуються у різних виданнях Західної України. У тисяча вісімсот шістдесятому році була надрукована перша збірка творів Миколи Устияновича.
Одним із кращих прозових творів Устияновича вважають такі повісті, як «Страсний четвер», «Старий Єфрем» та інші. Чимало віршів отця Миколи написані на історичну тематику: «Похід Русі на Царгород», «Хрещення великої княгині Ольги», «Смерть князя Романа під Завихостом літо тисяча двісті п'ять», «Віче в Києві», «Битва над Калкою», «Київ» та інші, а також поема «Путь на полонину». Микола Устиянович був одружений з Анною Плешкевич-Устиянович. Подружжя виховувало сім дітей. Один з синів сім'ї Устияновичів – Корнило Устиянович, відомий художник, поет, письменник, громадський діяч. Помер отець Микола Устиянович третього листопада тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року у місті Сучава, де й похований.